Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні я вам розкажу про сучкоріз від японської компанії A R S, сучкоріз під номером L P B двадцять M. Цей сучкоріз – це є шістдесятидвохсантиметровий сучкоріз, досить невеликий, який належить до типу обвідних сучкорізів з вузькою головою. Діаметр обрізки цього сучкоріза тридцять п'ять міліметрів, при цьому діаметр розкриття сорок п'ять п'ятдесят міліметрів, а загальна довжина сучкорізу шістдесят два сантиметри, а вага дев'ятсот сорок грам. Лезо і контрлезо цього сучкорізу виготовлені з високовуглецевої сталі, які загартовані за фірмовою технологією A R S, тобто вони є досить тверді і зносостійкі. Контрлезо має спеціальну проточку для того, щоб збирати сік і бруд під час роботи і не заклинювало лезо. Контрлезо також має в собі проточку всередині для того, щоб полегшити сам елемент, а також зменшити силу тертя роботи під час роботи самого сучкорізу. Ми вам це покажемо під час того, як будемо розбирати інструмент. Лезо і контрлезо має спеціальне покриття, яке захищає від корозії, тобто ті частини, які не труться, є покриті, покриті темною фарбою такою і захищають від корозії ці елементи. Центральний вузол цього сучкоріза, так само як і інших сучкорізів від A R S, обвідних сучкорізів від A R S, організований таким чином, що є спеціальна, спеціальний механізм підстройки, точної підстройки затяжки осьового вузла. Тобто є пластинка, гвинт, яким фіксується ця пластинка, за допомогою якого можна досить легко і комфортно відрегулювати затяжку леза і контрлеза. На цьому сучкорізі встановлені два великих амортизатори, які дозволяють досить комфортно працювати і не набивати синці на руках. Руків'я організовані з алюмінієвої трубки такого овального профілю. На кінці руків'я є дві досить комфортні накладки, вони цупкі на дотик, мають досить цікаву бочкоподібну форму, тобто дуже зручні в утриманні. Голова, голова цього сучкоріза, тобто це сучкорізи під номером L P B двадцять, в даному випадку це L P B двадцять M середня, середня модель, і є ще з довшими ручками L. Власне, індекс двадцять означає, що це сучкоріз з вузькою головою. Тобто це головка, яка має досить вузьке контрлезо, вузьке лезо і дозволяє працювати в, в першу чергу десь в обрізці кущів, тобто на лохинниках, для того, щоб можна було зручно пролізти десь між гілками і виконати обрізку. Переважно це обрізка невеликих гілок, тобто там до двадцяти-двадцяти п'яти міліметрів. В окремому ролику ми вам покажемо, як зібрати і зібрати сучкорізи під номером L P B двадцять M і сучкорізи L P B двадцять L. Придбати сучкоріз A R S L P B двадцять M ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором A R S на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!